Організм українського боксу сильний і здоровий завдяки професіоналам. На рингу і поза ним. Професіонали забезпечують високий тонус, розкривають таланти, готові до випробовувань, правильно оцінюють перемоги і поразки. Черговий шанс, створений профі, це бій за так званий срібний титул чемпіона Всесвітньої боксерської ради серед молоді. Найпрестижніша професійна версія знову на київському рингу. Бокс нових перспектив. 30 березня 12 боїв за участю талановитих українців, які впевнено заявляють про свою силу та потенціал. У Києві масштабна подія від сміливих організаторів.
Я вважаю, що ми до сих пір зіштовховуємось з складнощами, тому що дійсно робити великі шоу, великі івенти з великою кількістю глядачів – це дуже важко. Цього разу в нас буде більше ніж 1000 осіб. Багато усяких запитань щодо організації, але ми, як завжди, з усім впораємось і все йде добре.
У головному поєдинку українець Назрі Рагімов полюватиме на третій титул у профі-боксі. До поясів чемпіона України та чемпіона світу за версією Universal Boxing Organization Назрі прагне додати титул WBC Silver серед молоді.
Самопочуття супер, нема ніякого мандражу, я готовий. Зараз вся важка робота вже пройшла, почався етап, трішки треба підігнати вагу і все, ми будемо готові.
Для нас це один з таких великих кроків вперед і розширюється континент на більші та сильніші бої. Уже я можу казати, це ріст на великі турніри.
Просуванню українця спробує завадити колумбієць Хорхе Моя, у кар'єрі якого уже 20 поєдинків, 15 з яких були переможними.
Колумбієць він досвідчений боєць, так як у нього більше досвіду по боям, і в нього різні суперники, він по-різному з ними боксував. Я не можу там сказати, там, він піде вперед чи другим номером буде працювати. Ми на все готові, що він не піде на нас, що ми будемо контратакувати. Тобто, ну, є план на бій, але поки що не буду казати, який, все побачите вже в ринзі.
Назрі Рагімов обіцяє справжнє видовище та не соромиться говорити про дострокову перемогу.
Я думаю, не буде 10 раундів. Я думаю, менше буде раундів. У нас гарна підготовка, є план на бій, і я думаю, ми його зможемо виконати. 10 раундів багато, тому я думаю, я знайду момент, щоб влучно вкластися по своєму супернику.
11 інших поєдинків – гідна підтримка головному бою. На ринг вийдуть боксери збірної України, а також юні зірки активного та амбітного промоушену.
Буде дуже круте дербі. От справді наша одна із головних Цілей Top Boxing Generation – це робити якісні українські дербі, де реальна велика інтрига, де ми не знаємо, хто переможе. І я хочу зазначити такий бій Гаджиєв проти Антонова. Цей бій мав відбутися 9 грудня, але була травма. І зараз в нас є цей бій, і дійсно вони дуже злі друг на друга. Тому я от чекаю цього двобою. Також мені цікаво буде продовжувати свій шлях Данило Лозан, Андрій Скакун, Раміс Желізняк. Тому це наші хлопці, в яких ми віримо. Тому сподіваюсь, все буде добре.